Каже мені Дімон, сьогодні твоя субота, там роботи особо не буде. Ні, там щось там не дуже брали, ті, хто брали до понеділка, коротше, нормально буде. дев'ять тридцять два, вже четверо клієнтів, тут таку чергу тільки що, як завжди, создали. Там між собою такі теж прикольні двіжухи, люди тут зустрічаються десь, <laughs> ну не знайомляться. <laughs> Каже, де б ми зустрілися, там сто років не бачили, зустрілись тут, побалакали. От, ну не суть важно, що чотири клієнти тут таку якби двіжушку, раз, все, вже ушли, плюс ще Прокрафт привозив товар, залишав на інтернет-магазин. Тобто, ну, день на день не приходиться, і субота на суботу теж. Так що буває нема роботи, буває за весь день стільки роботи, як тут за півгодинки пробіглося. Ну, а далі побачимо. Зараз виставимо рукомаха і будемо що-то, що-то робити, наводити порядки і так далі. Робота завжди є, робота дурнів любить, <laughs> як то кажуть. Кого цікавить оренда обладнання, найширший, найширший вибір в Житомирі. Прокат-сервіс номер один по оренді обладнання в місті. Контакти в шапці профілю, контакти за мною. Проспект Незалежності, дев'яносто один дріб один знаходимося.